Великі студії все частіше попадають у скандали через використання штучного інтелекту. Серед таких є Riot та Blizzard. Погодься, що це доволі великі ігрові контори. У серпні китайський регіон League of Legends Wild Rift виклав на офіційних сторінках синематик, зроблений за допомогою ШІ. Реакція була миттєва. Гравці рознесли відео вщент і його швидко видалили. Це не перший випадок. Раніше в китайських івентах помічали підозріло низькоякісні арти. Якщо з Китаєм все зрозуміло, то Blizzard? Серйозно? У липні Activision Blizzard отримала хвилю критики. Фанати помітили ознаки ей ай-генерації на постерів для колаборації Diablo Immortal та Hearthstone. Користувачі обурилися, але компанія просто промовчала. Постер дотепер висить. Схожа історія з різдвяним екраном завантаження, яка трапилась у Call of Duty Black Ops шість. Він виявився згенерованим нейромережею, і хоча фанати давно підозрювали Activision у подібному, тепер це підтвердилось. Netflix теж відзначився. Один із промо-постерів Arcane на ШІ. Riot публічно назвала це неповажним кроком. Зображення доволі швидко прибрали. Більшість подібних випадків стаються через аутсорс. Рекламні матеріали часто роблять підрядники, а вони в гонитві за дешевизною та швидкістю заливають ШІ контент замість нормальної роботи. Це стосується як світу, так і України. Частина нашого аутсорсу теж вже регулярно юзає нейромережі. Чи нормально це для рекламних матеріалів, чи все ж таки зрада? Напиши думку в коментарях, там її обов'язково обговоримо. Я ж тим часом плавно починаю новий випуск cg-дайджеста. Раджу підписатися на varto school, щоб не пропустити актуальні новини геймдеву та cg сфери. Отже, що там у нас далі? Відбувся реліз Marvelous Designer дві тисячі двадцять п'ять крапка один. Апдейт привніс одразу кілька можливостей для три де художників. Перш за все, з'явився режим три D Pen Drawing. Тепер можна малювати викрійки прямо на три де аватарі, обводити силует одягу поверх моделі чи навіть в повітрі навколо неї, і програма автоматично перетворить намальовані контури на плоскі два де шаблони деталей одягу. Це інтуїтивно спрощує процес моделювання одягу, дозволяючи задумувати форму прямо у тривимірному просторі. Друга приємна новинка – це підтримка Soft Body симуляцій для довільних аватарів. Тепер тканина може динамічно взаємодіяти з неригованими три де-моделями персонажів або об'єктів. Простіше кажучи, якщо завантажити в Marvelous Designer статичну модель людини або, скажімо, м'яку іграшку, одяг природно ляже на неї, враховуючи м'які деформації. Наприклад, ремінь буде втискатися в тіло, а лямки тиснути на поверхню сумки. Ще Одна цікава функція – це A I Pose Generator, поки в бета-версії. Щоб розмістити персонажа в потрібну позу, більше не треба вручну рухати кістки скелета. Достатньо задати текстовий опис пози або завантажити референс фотографію, і A I автоматично поставить три D-аватар в задану позу. Окрім цього, Marvelous Designer дві тисячі двадцять п'ять крапка один порадував художників новими матеріалами та інструментами. Додано пресети випраних джинсових тканин для правдивої імітації деніму, функцію Print on Fabric для накладання принтів на матеріали, а також бета-режим Pattern Drafter, який за допомогою майстра налаштувань будує базову викрійку одягу за заданими мірками. Поки що це доступно лише для футболок. Простіше кажучи, Marvelous Designer продовжує розвиватись, поєднуючи фізичну правдивість симуляції одягу з новими A I-технологіями, аби зробити життя три D-дизайнерам ще комфортніше. Для Blender є приємна новина. Wacom інвестує в Blender ще двісті десять тисяч євро на рік. Все задля розвитку планшетної версії софту. Оголошено, що ці кошти підуть на спільний проєкт Blender та Wacom. Це буде розробка Blender нового покоління для Android-планшетів. Інакше кажучи, планується адаптація Blender під мобільні пристрої з сенсорними екранами і стилусами. Вже зараз відомо, що команда Blender готує спеціальну версію для менших екранів з керуванням дотиком і пером. Перші таблет-версії Blender вийдуть на iPad, на iOS і пізніше на Android. Wacom зацікавлена у тому, щоб її фірмові пристрої, наприклад, новий одинадцятидюймовий планшет Wacom Moving Pad одинадцять, стали ідеальною апаратною платформою для портативного блендера. Крім фінансування, Wacom також допоможе оптимізувати Blender під стилус та мультитач, аби робота на планшеті була комфортніше. Таким чином, Wacom тепер один з найбільших корпоративних спонсорів Blender на рівні з Epic Games і Qualcomm. До речі, ці кошти еквівалентні зарплатам приблизно трьох штатних розробників, що прискорить розвиток улюбленого софта. Тепер поговоримо про новий цікавий сервіс від Adobe. Компанія Adobe разом із Meta запустила цікавий онлайн-інструмент Substance три D Reviewer, платформу, що дозволяє командам дизайнерів разом переглядати три D-асети та сцени в режимі реального часу через інтернет. У чому ж родзинка? Substance три D Reviewer підтримує повноцінний перегляд у віртуальній реальності. Кілька юзерів можуть одночасно зайти у спільний віртуальний простір і оцінювати три D-модель, ніби вона знаходиться поряд з ними у кімнаті. Це відкриває нові можливості для дизайн-рев'ю. Скажімо, автомобільний прототип можна поставити у ві ар-шоурумі і обійти навколо, побачити Пропорції, деталі так, як ніколи не вийде на звичайному моніторі. Користуватися рев'ювером дуже просто. Достатньо перетягнути три D файл у браузер, і модель завантажиться на сервер. Підтримується багато форматів. Сервіс автоматично оптимізовує модель для реального часу. За потреби можна включити функцію зменшення полігонів і текстур. Після цього можна запросити клієнтів або колег в кімнату. Вони приєднаються або через свій браузер, або через V R, або через V R-шолом. Meta Quest два, три Pro підтримується. І тоді всі учасники зможуть бачити модель одночасно, обговорювати її голосом, а також ставити коментарі. Це дуже цікавий крок Adobe. Тепер дизайнери, художники, замовники і студії можуть легко зустрітися в спільному три D-просторі і обговорити модель, навіть перебуваючи на різних континентах. Офігіти, як це круто звучить! Ще один доказ стрімкого розвитку мобільних C G-інструментів. Художниця Джей Бі створила три D-скульптуру фантазійного троля, використовуючи лише додаток Nomad Sculpt на планшеті. В інтерв'ю вона розповідає, що повністю зробила троля від первинної болванки до фінального рендера прямо на планшеті без експорту в ZBrush чи Blender. Її workflow цілком зрозумілий. Спочатку базові форми зі сфери, потім нарощення деталей, ремеш, потім ще деталі, потім позування, і все це Nomad забезпечує, хоч і немає деяких просунутих П К функцій. Цей кейс надихає. Мобільні застосунки поступово доростають до рівня, де здатні конкурувати з великим софтом, який працює лише на П К. А для художників відкриваються нові можливості творити у зручний спосіб. Зрештою, П К в сучасних умовах надважливий, і в нас якраз є хороші новини. Ми запустили новий набір групи на курс 3D Artist. Якщо ти давно хотів зайти у три D, тут є все, щоб почати з нуля і зібрати повноцінне портфоліо. Тебе чекає робота в Maya, ZBrush, Rizom U V і Marmoset. Це базовий набір софту, з яким працюють у студіях. Курс побудований під індустрію, ментори допомагають з кожним завданням, а також є постійний фідбек і спільнота в Discord. На фіналі буде дипломний проєкт, який можна показати на співбесідах. Тож, якщо плануєш у геймдев або просто C G, це хороший шанс стартувати та отримати весь необхідний скіл. До речі, на сторінці курсу також є роботи студентів, і це те, чим ми найбільше пишаємось. Посилання залишимо в описі відео, а я дякую всім, хто додивився cg-дайджест до цього моменту. Тицьни вподобайку, напиши свої думки в коментарях та підпишись на Varto School. Ще точно зустрінемось у майбутніх дайджестах.